Так, всім привіт. Сьогодні неділя, вирішив трошки на природі пройтись, відпочити від того всього зашквару, який в мене відбувся за цей тиждень. В п'ятницю був у голови Печерського суду, хотів дізнатися його думку по поводу того всього беззаконня, яке відбувається в його відомстві в кабінетах, по, по, е, в зв'язку з тим, що я звертаюся до так званих суддів в його організації, там є Івлєва суддя така, і Підпалий, і там ще одна е, тітушка старенька така, типа, які себе ведуть просто, як кажуть, зухвало, безпредельно, е, дають відписки, не проводять з- зараз, е, як кажуть, відмовляються зі мною проводити в мо- моїй присутності суди, дають мені якісь там ухвали на руки затримкою. От, от, не- е, в п'ятницю отримав дві ухвали, е, які подав сьомого березня. Е, дванадцятого, рахуйте, квітня я зайшов, ухвали мені дали, які були виписані вже п'ятнадцятого березня. Тобто свідомо затримували, затягували час, щоб я їх не знав, не, не міг оспорити, не оскаржити. Е, І я дізнався, що вони от з п'ятнадцятого березня лежали просто без виконання. І хоч я заходив декілька разів, там і суддя Підпалий цей на ходу, як кажуть, передівався, відео в мене теж викладені, е, робив всякі маніпуляції, але мені ухвали не дав. Дав мені його е, секретар, який мене попередньо обманув. Я зайшов до голови суду, а тоді вже мені надали цей документ. Також я е, підтримую, мене попросила подруга, в якої О С Б Б зухвало з п'ятнадцятого грудня виключили всі життєву, е, ну, газ, воду, світло, опалення. І е, в нас же є е, дві ухвали Печерського суду одна і одна з е, Київського Святошинського суду, що порушили кримінальну справу, але ці ухвали цілком ігноруються якимсь там цим так званим райвідділком. І ми здаємо зараз запити, що це за райвідділок і чи як вони так зухвало е, порушують ухвали суддів. От. І е, дізнались, е, на днях я дізнався, оказується, це буде очередне питання до голови суду, ще треба буде до нього ще разок зайти, дізнатися, бо тому що е, суддя, яка видавала ухвали, забув її фамілію, це потім згадаю, е, в Печерському суді, ми її зазначили, що має бути е, е, електронний, електронна відповідь, коли в Генеральну прокуратуру надійшла ухвала про порушення кримінальної справи. І ми хотіли би дізнатися, е, чому в ухвалі зазначено тільки порушити кримінальну справу по поводу безпреділу О С Б Б, зухвального такого геноциду, а не то, що Генеральна прокуратура теж нам відписує відписки, не порушує кримінальну справу, а просто дає незрозуміло хто відписки, без печаті, без підписі, не, юридично не, Не завірені люди, а просто якісь непонятні особи. От. На рахунок того, суддя Печерського суду нам відмовила. Ми цю е, апеля... подали на заперечення такої ухвали в апеляційний суд. Апеляційний суд поки завис. Ми дали запит на рахунок е, запит Печерський суд, щоб вони відповіли нам, що це взагалі за організація, де вона зареєстрована, ну, наскільки вона має, наскільки компетентна оце все, як кажуть, виконувати, бо тому що згідно з законом чотириста сорок дев'ять за якийсь там сімнадцятий рік ми дізналися, що Печерський суд розформований, а створений окружний суд. Тобто ми поки це все запит чекаємо відповідь, а на днях прийшла нам відповідь від голови Печерського суду, що, оказується, ухвала загублена, і вони не можуть її знайти, оце що по поводу О С Б Б. А відповідь прийшла з Генеральної прокуратури, що вони зазначили в райвідділ порушити кримінальну справу в зв'язку з ухвалою, яка надійшла з Печерського суду. Тобто голова Печерського суду зашкварився, получається, він дав нам відповідь завідомо брехливу, бо тому що ну, яку ж ухвалу виконує, виконав все-таки та якби Генеральна, виконала Генеральна прокуратура, тобто на що нам дав відповідь голова Печерського суду, що це така за відповідь, що ухвала загублена і не направлена в Генеральну прокуратуру. Це слід буде дізнатися, знов зайшовши до нього в його нагрітий кабінет і запитати, що це за неадекватні такі дії, що це за неадекватне таке покривання його підлеглих, і це вже як співучасть в якійсь фальсифікації. Тому всім щасливо, чекайте нових повідомлень, будемо обов'язково оповіщати.